Є кілька днів року, коли у нас дуже полюбляють ветеранів. Насамперед напередодні 9 травня і на сам день Перемоги. За багаторічною традицією у парку на меморіалі 411-ї батареї пройшла акція «Фронтовий привал».
Безумовно, ці люди заслужили на повагу. Привітання, урочисті марші, квіти – саме так має бути. У кращі роки юності вони більше слухали свист куль та розриви снарядів. 9 травня 45-го року стало для них точкою початку нового життя. Саме за нього билися з нацизмом. І ті, хто вижив, збиралися прожити і зробити добру справу за всіх загиблих.
Ваш подвиг, дорогие вы наши победители, останется в памяти нашего народа навсегда. На вашем подвиге мы будем воспитывать подрастающее поколение, учить их героизму, мужеству, учить их, как надо любить Родину.
Есть такой афоризм, что история – это постоянное соревнование между вечными ценностями и временными. Вот вы для нас воплощение вечных ценностей. Вечные ценности – это ваш героизм, ваш беспримерный подвиг, ваша сила духа, ваша любовь к родине.
Слова подяки обласного керівництва цілком закономірні, як є закономірним і те, що молоді зобов'язані турбуватися про ветеранів і взагалі про літніх людей. Такою є мораль здорового людського суспільства. Сьогодні учасників війни залишилося вже не так багато. Лави ветеранів поповнюють діти війни. Воєнне покоління відстояло країну, а потім разом зі своїми дітьми відбудувало зруйновані міста і села. Вони не вимагають, аби їх носили на руках, але забезпечити їм нормальне життя ми маємо, повинні, не чекаючи, поки попросять. На жаль, цього не робиться. Більшість ветеранів живе бідно.
Ветераны жалеются, что мало пенсии. Получается, что коммунальные услуги заплатишь, лекарства купишь, а кушать нечего. Поэтому надо думать за ветеранов войны.
Очень тяжело живется, и надо побольше нам, потому что очень пенсии маленькие у нас, очень маленькие, пожалуйста. Обратите внимание на ветеранов.
А, ну, конечно, надо было бы, ну,
Выживаем.
Мы выживаем.
Рад, что солнце светит, погода хорошая, но тарифы давят.
Я буду говорить. Все равно нас не послушает. Что мы будем говорить или не будем говорить, все равно нас не послушает.
Очень плохо. Я обижаюсь на всех и на вся. Вчера поехала на Богдана Хмельницкого, они меня встретили. Так: «Нина Ивановна, Нина Ивановна». Я говорю, у меня на вас большая обида. Вот хочу подойти к правительству, поговорить сегодня с ними.
Не ахти. Всему Бывает и хорошо, бывает и очень плохо.
Добавить пенсию.
Добавить пенсию и уменьшить цены на продукты питания, на одежду, для того, чтобы хорошо жилось.
Тариф.
Если мы сами не попросим, не дают.
Помощи не дают. Только когда мы просим, тогда они дают, а так не дают никакой помощи.
Нет, когда просим, тогда дают. Да.
Но было бы очень хорошо, если бы нам тарифы у нас были меньше коммунальные. Получается, тарифы уплатил, лекарства полностью не купил, кушать на что?
Величезне багаття пам'яті горить жарко. Спору немає, гарна традиція. Немарно кажуть, хто забуває про минуле, приречений на його повторення. У тому і є практична цінність пам'яті – уберегти нас від повернення жахів минулого. Але ж вона не замінить турботи про ветеранів. І не треба говорити, що немає грошей. Їх, може, не вистачає у бюджеті. А де ж наші багатії, провладні політики, олігархи? Коли потрібно, вони без сорому використовують навіть жалюгідну допомогу ветеранам для своєї передвиборчої реклами. А між тим одягаються у дорогі костюми по 5 тисяч євро, носять годинники по 15 тисяч, купують будинки за 12 мільйонів, як у нашого мера Олексія Костусєва. А на свято можна дати старим десь там по 500 гривень, побажати щось дуже тепле і випити чарку горілки. До речі, гречана каша цього року була чомусь без тушонки. Краще б організатори не накривали зайвих столів, де залишилося багато їжі. А ось кашу з польової кухні треба варити як слід. Це теж символ війни. У минулі роки, за часів попередньої міської адміністрації, ставлення до ветеранів було іншим. Щомісячно виплачувалися муніципальні надбавки до пенсій. Міська рада надавала дотації мережі благодійних їдалень ветеран, яку зараз Костусєв намагається повністю знищити. Навіть така, здавалося б, дрібниця. Після застілля немічних ветеранів брали під руки і проводжали до автобусів. Тепер літні люди пробиралися між деревами самотужки. Не хотілося б говорити все це у святковий день. Краще побажати ветеранам жити довше і радіти життю. Та куди ж подітися від правди? Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».